Ну що, пройшло лише 3 місяці 2024-го, а Dragon's Dogma 2 вже охрещують потенційною грою року, з чим важко посперечатися. За умови, якщо гру не грав. Так, давай, щоб я в тебе багато часу не займав, то одразу порішаємо дуже важливі моменти. Number 1. Якщо тобі від гри потрібні лише різноманітні механіки плюс хороший геймплей, що, до речі, спірна штука, то я тобі раджу грати в Догму. Number 2. Якщо тобі зайшла перша догма, то другу, у принципі, теж можеш брати і вимикати цей відик, тому що далі буде трішечки про те, що догма дуже, навіть дуже-дуже взагалі не шедевр. Шановні, привіт, це heydid, сьогодні у нас Dragon's Dogma 2. Почати огляд, як і колись з джедаями, треба з нарізання сала. Тому що гра, яка релізиться в такому стані, не заслуговує навіть маленького шматочка. Грав я на застарілому шматку лайна під назвою «Ігрова приставка 5» і, давайте буду чесним, раз на 5-6 годин бачив навіть 60 фепесів. Проте здебільшого мав 27-45, плюс в деяких випадках 15-20. І, до речі, оці деякі випадки — це, блять, битви з здоровечими босами. Коли на екрані купа оцієї всякої Magic, а умовний дракон ригає полум'ям, я, граючи за лучника, починав смоктати хуя, тому що з таким фреймрейтом влучити туди, куди треба, я не можу. Нормально реагувати на атаки я не можу. Лучник, якщо що, падає від двох ударів. Та і взагалі, де графон, щоб можна було хоч якось виправдати не те, щоб відсутність 60-ки, а хоча б відсутність стабільної 30-ки. Просто гра виглядає як... Добре, назвати картинку лайном це вже буде перебільшення, але сказати, що так має виглядати AAA в 2024 році, теж залупа не мита. Анімації, текстури, місцями світло, ну щось реально максимально посереднє. Типу, я не до того, що це погано, є ігри, що виглядають набагато гірше, я до того, що якого хуя 15 FPS під час битви. На мій погляд, однією з найголовніших складових ігор жанру RPG є історія. І Догма з цим нефігово так впоралася. На початку. На самому початку. Дивіться, значить, яка зав'язка. Головний герой обраний і має бути королем, але зла залупа стерла нашому герою пам'ять і кинула його в рабство, а сама сіла на трон. Я думаю, у принципі, цього вистачить, щоб не спойлерити, бо вже є про що поговорити. Розумію, що зав'язка достатньо банальна та, будемо відвертими, заїжджена, але, ну, типу пофігу, бо з цієї ситуації можна розіграти ще ту Гру престолів. При владі самозванець, деякі про це навіть здогадуються, тому в мене питання, а де, власне, ще подібні самозванці, котрі влаштують революцію, блядь, Де замахи на вбивство або нашого ГГ, або того тіпа, що на троні, де рух опору? Оця клоунада з пиздьожем в барі — це хуйня повна, хто зрозумів, той зрозумів. Десь там місцями сценарист щось намагався зробити за допомогою другорядних квестів, щоб, наприклад, показати, хто такий той самозванець і таке, бла-бла-бла. Але це, ну, по-перше, коли немає нормального розвитку подій, мені похую на історію чувака, хто він і що він. Тому такі додаткові квести для мене сміття. Ну і по-друге, самі квести — це пиздець. Привіт! Я хочу навчитися стріляти з лука, буду чекати тебе там, ось тобі маркер на мапі. І попиздував я 3000 кілометрів, без коня, без ТП, без будь-якого прискорення. По дорозі, звісно ж, разів 10 помахався з одними і тими ж мобами, що на початку ще в очі не кидається, але годин так через 10 ти вже починаєш охуєвати від одноманіття. Ну і діставшись до пункту призначення, я отримаю ще рядок діалогу і разочок вистрілю в мішень. Все, квест пройдено. Далі хуйня типу супровід NPC від точки А в точку Б тут взагалі ледь не найулюбленіша річ. І розумію, типу не подобається — не роби, але от яка херня. Є тут один хуй, якого треба знову ж таки відвести з точки до точки, нагородою за що буде можливість вивчити нову профу. Так, я знаю, що в ДД це не професія й називається, але головне, що ви зрозуміли, про що мова. В мене просто з дитинства Lineage 2 головного мозку. А як вам квест піти зачистити три локації від мобів? Норм? Добре. А якщо я скажу, що це основний, блядь, квест? Ви уявляєте, що робиться з деякими другорядними, якщо тут такі основні? Як давно ви бігали від тіпа до тіпа, де другий просить вас зльотати, зібрати картоплю і повернутися? Так, я не награв сотню годин, щоб спробувати кожен квест, але за свої 45 я жодного цікавого не зустрів. Піди поможи принеси, піди поможи вбий. Для чого? Ну, для того, щоб ота дівчина стала мером села. Заїбісь. До речі, знаю, що існують квести, знайти які можна, ну, майже випадково, просто подорожуючи відкритим світом. І скажу чесно, я щось подібне робив. Босів знаходив, правда, тих самих, котрих зустрічав і так. А в один момент навіть знайшов чувака, який може прокачувати спорядження за особливий ресурс. Уявіть, ніхуя собі. Я в той момент такий собі в голові: так, дослідження цих одноманітних локацій з одноманітними файтами все ж таки чогось коштує. Але через годину я тупо ахуєв, коли основний квест привів мене до цього самого типа. Тобто, блядь, я тільки що відкрив чувака, якого знайшов би в будь-якому випадку. Тому нахуя мені далі ходити по цим одноманітним лісам? От шоб шо? Як мені зрозуміти, куди йти, щоб зустріти щось дійсно додаткове, а не сюжетне? І так, з іншого боку, дойоб, можливо, максимально їбанутий, але от для розуміння, в грі просто мінімум місць, котрі будуть хоч якось виділятися на фоні. Півтори фортеці, а все інше печери, печери, печери. А щоб до печер дійти, лізеш лісами, лісами, лісами. Або горами, горами, горами. Цей світ може в глибині душі і не є мертвим, але побачити це майже неможливо. Зустріти дорогою якусь цікаву ситуацію, ну, я не знайшов. Моби або просто стоять на місцях своїх спавнів, або інколи вони можуть ходити по заданій траєкторії, і у випадку, коли зіштовхуються з придурками іншої, скажімо так, фракції, почнеться пиздилка. З босами хуйня та сама, або сидить на місці, або патрулює територію, все. І тут десь на арену має вийти головний козир у вигляді нев'єбенно ахуєнної боївки, особливо з босами. І, блять, ну коротше, не знаю, що й сказати. Якщо облити грифона мастилом і потім підпалити, таким чином знищивши боса за 53 секунди, це щось неймовірне, тоді в мене питань нема. От скажіть мені, будь ласка, як довго ви будете думати, де у циклопа слабке місце? От уявіть собі здоровечого такого циклопа, у нього шкіра виглядає як камінь, а на пів'їбала гігантське таке око. Або як ви гадаєте, чи з'являться у дракона, котрий пиздує полум'ям, проблеми з заморозкою? Боївка в грі настільки елементарна, що просто жесть. Ви думаєте, чому у персонажів за замовчуванням немає ухиляння? Та тільки, блядь, для того, щоб хоч якось створити вам проблеми. Особисто я помирав або коли фепеси летіли до 15, або коли не мав з собою ресурсів по типу вогняних, отруйних і так далі стріл, або коли бос підходив впритул, а з варіантів захисту в мене тільки стрибок та хрестик на грудях. Оці всі механіки про мастило горить, а вода проводить струм, ну come on, в більшості ігор, особливо в РПГ, це базована база. Це вже, ну, я їбу, як Bluetooth в телефоні. Якщо його не буде, можна хуїв і напхати, але вилизувати за його наявність. Проте не можу приховувати, що кількість ігрових механік радує, хоч і не без дебілізму, звісно. Те, що можна з кілометрової висоти впасти на ручки свого пішака і не поранитися, це, звісно, добре. Але наскільки це по-їбанутому виглядає, де хоч якась нахуй логіка? Чому, впавши на землю, ти вмираєш, а впавши на однопартійця – ні? Вау, пішаки такі розумні, вони вчаться і ведуть себе як люди. Ага, блядь, стрибнути за ворогом у воду, яка тут смертельно небезпечна, це, блядь, так розумно, що пиздець. Заплутатися в ландшафті і бігти на одному місці – розумно, що пиздець. Дивитися на ворога замість того, щоб бити – розумно, що пиздець. Вау, тут стоїть требушет, яким можна йобнути в насип, він розлетиться і відкриє прохід. Єбать геймплей механіка, сука.
Погано? Та звісно ж ні. Якби ще подібні навали каміння не можна було просто вистріливши з лука зруйнувати. І так можна продовжувати далі, далі, далі. От є, наприклад, механіка стаміни. В бою, звісно, це добре, бо це черговий ресурс, за котрим треба слідкувати, аби перемогти. Але нахуя воно під час переміщення по відкритому світу? Догма не перші і навіть не останні, хто мають таку проблему. Але, бля, це не робить гру кращою. Кожні 15 секунд зупинятися, щоб герой перепочив в грі, де ти, сука, просто бігаєш 30-40% часу, ви йобнуті нахуй чи що? Чи в магазині можна якісь бустери для стаміни купувати? І та ми нарешті переходимо до цієї теми. Головне, що хочу відмітити, Dragon's Dogma не перша гра з мікротранзакціями навіть у Capcom. Тому хейт в її сторону, коли є той самий Резик або DMC і там про це майже ні слова, хуйня повна. Ок. Тут я вже готовий вислухати, як донат в DMC нічого не міняє. Да. Ну а тепер реально стосовно мікротранзакцій в сінглових іграх. Пішли вони уїбани нахуй. Знаєте, коли за реал продають щось, що може скоротити вам час, це пиздець. Я зараз про каміння телепортації, якщо що. Звісно, захисники гри прийдуть і скажуть, що це атмосфера гри, блядь, і що такі ігри треба досліджувати, це частина геймплею. Такі люди одразу в ігнор, тому що що правильно? Capcom, типу, такі хороші, що придумали геймплей з дослідженням світу, але в той самий час самі послали його нахуй можливістю задонатити і не бігати, як єблан по пустій мапі. Чи може все ж таки вони навпаки робили такий розтягнутий геймплей, щоб лутанути грошенята? В першій було так само. Ну а кого єбе, що було 10 плюс років тому? В порті четвертого резика треба було стрілочками цілитися, то може в ремейку можливість користуватися мишаком як доп. Опцію продамо, а? Підкреслюю, важливий вибір. Хто хоче, буде досліджувати. А хто не хоче, буде летіти по сюжету і закриє гру за годин 10. Але ні, так не можна. Дохуя свободи, ти диви, який швидкий, донать в такому випадку. Тому, якщо на секундочку уявити, що гра має найкращу у світі оптимізацію, я відріжу догмі 3,5 шматка сала з 5. Це проєкт краще, ніж просто нормальний, в якомусь розумінні він навіть хороший, бо дебела частина з відмічених мною мінусів взагалі не критичні. Я акцентував на них просто для того, щоб ви не думали, що тут шедевр ігрової індустрії. Прибираємо донат, даємо людям або вільно тепешитися, або якусь коняку, це плюс пів шматка сала моментально. Бо особисто я просто бігати задушився. Просто коли через декілька років у мене закрадеться думка перепройти догму, бо гра в принципі ж хороша, ну непогана, то я тричі подумаю, чи захочу я знову бігати по пустим локаціям і бити тупорилих мобів.
Проте наголошую, що перші годин так 25-30, коли я багато чого не знав, досліджувати гру було в принципі цікаво. Перші зустрічі з босами теж достатньо веселі, ну а оця болячка, коли ти як дурачок хочеш нарядити перса в найкращу, найгарнішу броню, теж нехуйовий такий motivation, котрий деякий час затуляє собою будь-які мінуси. Ну а тепер за традицією висловлюю безмежну подяку спонсорам каналу. Шановні, знайте, без вас вже не було б ані відосів, ані стрімів. Ви і мотиватор, ви і, так би мовити, постачальник нових релізів та апгрейду ПК. Якщо, власне, і тобі подобається контент, і ти маєш бажання підкинути гривню, посилання на Donatello, Моно, Patreon і BuyMeaCoffee будуть в описі під відео. Проте не забувайте і про вподобайку, коментар та підписку. Це дуже важливо для кожного відео. Ну а на сьогодні все. З вами був HeyDid, з HeyDid був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати з дівчинкою. До побачення.